Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, мир вам! Знаєте, сьогодні це привітання мир вам, воно близьке кожному українцю. Двадцять з лишнім років назад, коли я покаявся і перший раз в руки взяв Євангеліє, я прочитав там, що Ісус Христос, посилаючи апостолів, казав, як зайдете в якесь місто, кажіть мир вам. І мені захотілося вітати з людьми так, як Ісус заповідував. Я коли зайшов у магазин і сказав мир вам, <clears throat> то на мене люди дивилися таким дивним поглядом, не розуміючи, що я таке кажу. Сьогодні оце привітання мир вам, воно добре знайоме всім. Сьогодні люди вітаються один з одним і бажають один одному миру, тому що прийшла війна. Ви знаєте, сьогоднішня наша ситуація, в якій ми живемо, вона людей заставляє діяти по-різному. Сьогоднішня війна, дивлячись на ці звірства війни, які там на сході і на півдні, звичайно, серця людські переповнені емоціями. Недавно в групу мені написала одна людина, каже, ну, радять, щоб дівчата не виходили з дому, щоб не ходили по містах там, де йде зона бойових дій, і кажуть, що в Гостомелі десять дівчат взяли оці окупанти, гвалтували, а потім всіх повішали. Коли дивишся, як в Маріуполі бомба вдарила по пологовому будинку, звичайно, спокійним важко бути. Коли чуєш, як розстрілюють людей, коли дивишся, як на кордоні багатокілометрові черги людей, люди покидають свої домівки, які роками будували, люди покидають все те, до чого доробилися, діти покидають батьків, бо їх не пускають за кордон, і самі жінки з дітьми їдуть туди, і там у великих таких приміщеннях матрас біля матрасу люди змушені сьогодні жити. Звичайно, це все не дає людині бути спокійною. І, брати і сестри, ми, як віруючі люди, повинні пильнувати над своїми серцями, а як діяти нам. Сьогодні багато людей відкритим текстом проклинають Путіна, проклинають російську армію, обзивають самими тяжкими матюками, якими, які є.
Ви знаєте, навіть цих людей засуджувати я би побоявся, тому що сьогодні ще на Західній Україні, ну, літають час від часу ракети, десь там чуємо, десь там впала на аеродром. Ми сьогодні ще спимо в своїх обжитих домівках, ми сьогодні ще маємо хліб, маємо відносно мир, і е, у нас ще не є та ситуація, яка є там. Я думаю, що якби ми попали на місце цих людей, які своїми очима бачили ті всі звірства, можливо, ми би не стали їх засуджувати за те, що вони сьогодні проклинають цю людину, яка спричиняє зло мільйонам людей на Україні. Но навіть в цьому самому важкому випадку, навіть ті люди, які змушені втікати, звичайно, віруюча людина і невіруюча може собі дозволити по-різному, як поступати. По-різному. Я звертаюся сьогодні до віруючих людей, до християн. Як би не було важко, що би не треба було залишити, ми повинні пам'ятати, що ми є віруючі люди. Не забудьмо, що ми віруючі. Ми не можемо робити так, як роблять люди інші під впливом своїх емоцій. Ми не можемо проклинати, тому що Ісус Христос заповів своєму народові категорично, ні в жодному випадку, що б не сталося на цій землі, не робити цього. Коли Степана побивали камінням, це теж нелегко. Брати і сестри, нас ніколи не били камінням, навіть якщо прийшлось покинути свою домівку, тимчасово десь там пробувати. Слава Богу, ще дається можливість, як мінімум, жінкам і дітей виїхати за кордон. Там накормлять, там дадуть якийсь притулок. Коли було гоніння на християн, ситуація для віруючих була не легша. Людей гнояли в Сибірах, так само тим самим жінкам і дітям було важко, і ніхто не давав виїхати за кордон, бо був залізний занавіс. Тебе не могли випустити за кордон. І в цій ситуації, в якій сьогодні оказалась наша земля, я це минулий раз говорив, віруючі це багато раз переживали. Звичайно, коли забрали чоловіка з хати і послали в Сибір, важко любити ту людину, чи тих людей, чи ту владу, яка відібрала чоловіка, а може і жінок десь відправляли по Сибірах. І коли Степана били камінням, коли б'ють камінням як собаку, ви знаєте, напевно, не дуже є бажання бажати добра цій людині, не дуже є бажання благословляти. Но Стефан, будучи християнином, будучи послідовником вчення Господа Ісуса Христа, він казав: прости їм очі, бо вони не знають, що вони роблять. Так робив Степан. Прости їм очі, бо не знають, що роблять.
Коли Ісуса розп'яли на Голгофському хресті, йому теж було дуже тяжко, його боліло. І він теж казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Сьогодні цей цар і ті його люди, ця його армія, вони не знають, що вони роблять. Їхній розум опутаний дияволом. І люди не розуміють, що вони роблять. А ми, віруючі, повинні адекватно дивитись на ситуацію. Для віруючої людини, неважно, чи то мир, чи то війна, завжди залишається Євангеліє, вчення Господа Ісуса Христа. І ми через Євангелію мусимо дивитися, а що робити нам. Моя проповідь не для армії. Армія робить згідно армійських законів. Там, звичайно, важко в окопі з автоматом поступати по-іншому. Я кажу до віруючих, які не в окопах, що в серці віруючих людей робиться, щоб ми от за цим пильнували. Є Євангелія, тому що ми можемо пристати до тих людей, надивитись в інтернеті і теж помаленьку починати проклинати. Наші прокляття, як мінімум, не допоможуть Україні. Від того, що ми проклянемо всі Путіна, не стане краще, не стане краще, ситуація не покращиться. Є вчення Ісуса Христа, де Господь вчить так. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. Знов таки, це вчення для послідовників, для віруючих людей. Я кажу вам, не противитися злому, якщо тебе вдарить в праву щоку твою, підстав і другу. Тому, хто захоче судитися з тобою і верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе іти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гоне з вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам нагорода, чи не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите, чи не так само і язичники чинять? Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Звичайно, в час війни це слово може просто обурити людей <clears throat> і можуть сказати, що ти там таке плетеш, чоловіче.
Нас убивають, яке, яке не віддавати око, зло за зло, око за око. Що ти там таке несеш? Що ти таке говориш? Ну, я знову повторюю, для християн, для людей віруючих, це вчення Господа Ісуса Христа. І якщо ми є послідовники цього вчення, як би нам не було важко, як би ми не страдали, ми мусимо дотримуватися того, що написано. В Біблії написано один випадок. Прийшли сиріяни на Ізраїль з війною. І Господь заступився. Господь заступився. Для Єлисея і для Ізраїля того часу вчення Христа не було актуальне, його ще не було. Коли це відбувалося, був закон око за око і зуб за зуб. Вони мали повне право поступити по тому закону того часу. Но коли Господь поразив їх сліпотою, і Єлисей їх завів в центр Самарії, він помолився і сказав: Господи, відкрий їм очі. І коли відкрилися їхні очі, цар Самарії сказав, чи не побити нам їх? А він каже, чи ти силою свого меча взяв їх в полон? Ні, їх Бог полонив. То раз їх Бог полонив, то ми їх відпустимо. І вони їх накормили. Це дуже дивний випадок для старого заповіта. Вони їх накормили, напоїли і відпустили з миром. І написано, що це, що вони зробили, воно зробило роботу в стані противника. Вони довгий час не ходили з війною на Ізраїля. Не ходили. До їхньої свідомості дійшло, що ізраїльтяни вище на цілу голову, вони їх відпустили з миром. Звичайно, це тяжко слухати на час війни, но так робили люди ще старого заповіту. І ми, як християни, повинні, звичайно, контролювати свої емоції, що ми кажемо, що ми думаємо. Благословляйте тих, хто проклинає вас, любіть ворогів ваших. Важко любити людей, які вигнали тебе з твоєї хати. Важко любити людей, через яких ти сидиш в підвалі без хліба і води. Важко. Це велике випробування. Якщо раніше для нас, нас Бог випробовував через братів і сестер по церкві, бо хтось там косо на тебе подивився, і ти вже був у, у духовній боротьбі, то тепер духовна боротьба виросла. Тепер треба любити тих, хто тебе з хати виганяє, хто ненавидить тебе, хто прийшов твою землю завоювати. Це на практиці дуже складно. Но воля Ісуса Христа незмінна на всі покоління, на всі роди. Кожний, хто хоче догодити Господу Ісусу Христу, він зобов'язаний дотримуватися Його вчення. Дивіться, як Павло каже до євреїв, сьогодні багато лишились без домівок, багато повтікали з своїх хатів, у когось був бізнес, у когось був, була хата, яку, можливо, робив десятиліттями. Каже апостол Павло Нікому, дванадцятий розділ сімнадцятого вірша, нікому не відплачуйте злом за зло, але дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте в мирі з усіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: мені відомщення, я віддам, говорить Господь. Бог каже, я сам розберусь. Я сам розберусь, кого проклинати, кого благословляти. Ти віддай в руки Богові, а Бог має силу сам все зробити. Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо хоче напитися, дай напитися йому, бо роблячи це, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Так Господь каже, роблячи так, ти збереш йому на голову палаюче вугілля. Ви знаєте, я вам скажу так. Я вам скажу так, на цю ситуацію ми мусимо дивитися через призму Євангелії, як віруючі люди, як віруючі люди. Благословляти, благословляйте ваших ворогів. Звичайно, зараз у мільйонів українців питання буде до мене, до того, що я кажу, кого благословляти? Путіна, як його можна благословляти? Я вам по-другому скажу. Коли ти молишся за людину, щоб Бог просвітив її розум, чи не нам же буде від цього краще? Давайте подивимося з іншого боку. Якщо у хворої людини кнопка ядерна в руках, і перебіг подій може бути різний. Війна може бути по-різному далі на Україні бути. Вона може мати різний кінець. І якщо сьогодні віруючі люди вимолять милості для цієї землі, то написано: серце царя в руці у Господа, і доброго царя, і поганого царя. І якщо Бог йому поставить на його голову охорону, то навіть людина, яка неадекватна, вона буде під якоюсь Божою охороною і не зможе наробити стільки зла, як, можливо, вона хоче наробити. Тому Бог каже молитися. Від того, що ти проклинаєш, від того, що ти напишеш на плоті Путін і, і далі цитата, воно не поміняє військову обстановку в країні. Нічого не зміниться. А коли ти станеш на коліна і скажеш: Господи, відкрий тому чоловікові очі, бо він не розуміє, що він робить. Господи, змилуйся над ним, відкрий йому очі, щоб не погубив півсвіту. Змилуйся, Боже, над цим чоловіком, бо чоловік не розуміє, що він робить. Людина, коли горда, а цей цар саме такий, людина, щоб не впасти ліцом в грязь, вона готова стерти пів лиця з землі, лиш би доказати своє. Не буде рахувати ні наших солдатів, ні його солдатів. Головне добитися свого. Це позиція гордих людей. Горді люди ніколи на нікого не зважають. Мільйони можуть бути трупів. Тому ми, як віруючі, зацікавлені вимолити в Господа Бога. Не тому, що Він добрий, не тому, що Він заслужив. Він заслужив не благословіння.
Людина, яка робить це зло, благословіння не заслужила. І ми молимося не тому, що він достойний благословіння, він достойний гніву Божого, а не благословіння. Но ми повинні молитися, щоб Бог помилував землю. І щоб Бог відвернув його розум від дії сатани, тому що людина в руках у сатани. І що сатана велить робити, то ця бідна людина робить. Що дивуватися йому, брати і сестри, що дивуватися цьому гордому цареві, коли люди зомбовані, коли віруючі люди говорять з віруючими людьми, і вони мені кажуть, за кого молитися? Ми не знаємо, за Україну чи за Росію. Ми, люди, які живемо на Україні, кажемо, повірте нам, ми ваші брати, повірте, ми вам розкажемо, що робиться на Україні. Люди нам не вірять, віруючі люди другим віруючим не вірять. Люди, які слухають Жириновського і цих ідеологів путінських, вони не вірять нам, братам своїм віруючим, хто тут винуватий в цій ситуації. Не вірять. І кажуть, ми, напевно, будемо молитися за мир у всьому світі, бо ми не знаємо, хто тут більше винуватий, Росія, Україна. Рота відкриваєш, як не знаєте? Хто на кого напав? Якщо віруючі зомбовані ідеологією путінською, то що хотіти з тих бідних росіян, з тих бідних солдат, які зомбовані, вони не розуміють, що вони роблять. Тому Христос молився, Степан молився, і ми будемо молитися. Господи, відкрий їм очі, бо не знають, що роблять. Бідні, зомбовані люди. Не знають, що роблять. Не годні розібратися в ситуації, хто винуватий. Тому, брати і сестри, хай Бог помилує бідних людей, які не розуміють, що роблять. Тих самих їхніх хлопців, як пушечне м'ясо кинули сюди, хай Бог змилується і відкриє очі. Коли Бог відкриє очі, ситуація зміниться. І друге, що хочу сказати, ви знаєте, ми, як віруючі люди, мусимо розуміти. Христос сказав, без волі Небесного Отця ні один волос, ні з чиєї голови ніколи не падав і не впаде. І якщо це допущено Господом Богом, я, наприклад, не вірю так, що сатана щось робить, і Господь би хотів йому помішати, но не може. Я не вірю так, я не маю такої віри, що сатана безпредельничає, а Бог опустив руки і не знає, що йому робити. Все, що відбувається на цій землі, Господь попереджував, будуть війни, будуть. І Господь попереджував, що все, що стається на цій землі, воно стається не без волі Божої. Приведу два місця Писання. Я вірю в щасливий ісход України. Я вірю в її добре майбутнє. Чому?
Я не маю такої віри, що Бог наказує Україну. Я не розумію так. Я бачу, що Україна, я не бачу Україною, Україну зараз найгіршою країною тут в Європі. Є країни, де голубих більше, як в Україні, є країни, де грішать не менше, як на Україні. Но ці країни зараз не воюють. Я не маю такої віри, що Бог вибрав Україну як саму гіршу країну і, і її наказує. Ні. Навпаки, я вірю, що сьогодні Україна, якщо не перша в Європі по кількості християн, то, по крайній мірі, займає лідируючу позицію по служінні Господу Ісусу Христу. Чи стане Господь наказувати цей край? Ні. Приведу два місця із Писання цікаві. У Єгипті після чотирьох, чотириста років рабства повинний народитися Мойсей. Людина, через яку Бог визволить свій народ. Людина, через яку Бог дасть свій закон, який буде незмінний. Людина, через яку Бог буде робити велику роботу. Дивіться, що робить дьявол. Він знає. Він знає, що родиться Мойсей. І сатана, щоби не дати Мойсеєві життя, покладає в серце фараонові знищувати всіх хлопців, всіх немовлят мужської статі. Всіх. Но сатана до Мойсея не добрався, тому що його захистив Бог. Но, є, но євреї заплатили ціну. Вони заплатили велику ціну для того, щоб Мойсей лишився жити. Друга ситуація. На землю має родитися Син Божий. І знов-таки сатана розуміє, хто має родитися. Розуміє. І він через царя того часу дає указ винищити всіх немовлят. Винищити. Дві тисячі немовлят вбиті. Чому? Тому що сатана знає, він хоче вбити Христа. Він знищив дві тисячі немовлят, а Христа? А Христа Господь сховав. І якщо сьогодні сатана восстав на Україну, для мене особисто це означає, що у Бога на Україну є дуже великий план. І перед тим, як цей план збудеться, перед тим, як Україна буде піднята ще більше духовно, сатана лютує, щоб цей народ стерти з лиця землі, тому що цей народ любить Господа Ісуса Христа. І диявол недаремно лютує. Но він не вбив Мойсея, він не вбив Христа, і він не вб'є Україну. Я вірю, що Україна буде піднята, і нам не треба забувати, що далеко не всі люди на Україні віруючі. Даже зараз війна, даже зараз війна, далеко не всі люди хочуть сказати «Слава Богу». Тяжко, сидять без хліба, без води. Но як їм позвониш, скажуть «Слава Богу», вони скажуть «Здрасті, добрий день».
Тому я думаю, ця вся ситуація, вона дещо теж трошки змінить на Україні. І багато із тих людей, які, слава Богу, противилися сказати, вони скажуть. Вони скажуть. Бог приведе до такої черти, до такої риски, коли навіть атеїсти і ті, які противились Богу на Україні, вони визнають, що без Бога цю землю не захистити, тільки Бог, як заступиться, Він захистить цю землю. І ви знаєте, як кажуть, ні худа без добра. І Бог багатьох людей приведе і приводить вже сьогодні через ці важкі обставини. Тому я думаю, я вірю, що Україна буде піднята. І тут у цій землі Господь буде робити ще більше свою роботу. І на закінчення знову хочу сказати, брати і сестри, не забудьмо, що ми віруючі. Не забудьмо. Приємно бачити, як сьогодні віруючі згуртувалися, як віруючі приймають через церкви, навіть тут у Тернополя, тисячі людей пройшли через церкви. Ті люди прийняті, нагодовані, відпущені з миром. Хай Бог благословить свій народ. Оце наша робота віруючих. Накормити, відпустити з миром, благословити на дорогу. Сьогодні брати їдуть туди, де зона бойових дій, з ризиком за своє життя вивозять звідти дітей. Хай Бог їх благословить. Приємно це бачити, як віруючі люди виконують своє покликання служити людям. Тому нас Бог не призвав проклинати. Як би людина не права була, як би ця людина не заблуждалася, наше діло вимолити у Господа Бога, щоби Бог відкрив їм очі. Щоби Бог відкрив їм очі, і вони не зробили того зла, яке, можливо, планують зробити. Щоб прийшло просвітлення в їхній розум. Просвітлення. Ісус так і казав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. То, брати і сестри, ми будемо молитись за нашу землю, за наш край, щоб його захистив Господь. Будемо і молитися за тих, хто заблудші, щоб Бог відкрив їхній розум і їхні очі, і вони подивились по-іншому на ситуацію. Я кажу, якщо віруючі сьогодні рахують, що Путін прийшов тут освобождати від, від нацистів, це ми, виходить, нацисти. Якщо віруючі рахують, що ми нацисти, то що вже далі говорити? Якщо вже віруючим закриті очі, ну то що хотіти, як казав Господь про Ніневію, каже Йона, ці люди праву від лівої не вміють відрізнити, що ти з них хочеш. То, то люди заблудші, сліпі. Якщо сьогодні віруючі не можуть розібратися, хто в цій ситуації не правий. А деякі, може, думають, треба помолитись за Путіна, бо він молодець, від нацистів звільняє Україну. Від яких нацистів?
То якщо наші брати деякі так розуміють, хай їм Бог відкриє очі, не лише руським солдатам, а й братам хай Бог відкриє очі, щоб всі побачили і прозріли в даній ситуації. То ми будемо молитися. Наше діло, брати і сестри, наша війна і наша зброя – це наші коліна і наші молитви до Господа Бога. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Молимося.